Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо нове надходження Mercedes-Benz CLS 2019 року випуску, 3.0 бензин, задній привід, автомат. Друзі, це м'який гібрид. Машинка на максимальній оптиці, радари, камери 360, затягнутий топовою бронеплівочкою матовою, на шикарному дисочці. Друзі, оригінальний AMG обвіз. Ну просто стан ідеал, тормозні дисочки, все в ідеалі. Нова резина Michelin Pilot Sport, роздвоєний вихлоп, заслоночка, до речі, теж з пультика працює. Електропривід багажничка, ну просто бомбезний апарат, безключовий доступ на всіх чотирьох дверях, його оригінальний колір, чорний глянець, підсвіточка, Бурмістер, шикарний шкіряний салончик, чорний потолочок, є також у нас лючок, все працює, кожна кнопка, датчики сліпих зон, електропакет, пам'ять сидінь. Все круто і дорого багато. Сидіння в ідеальнішому стані, кермо також, друзі, сенсорне, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа, карплейчик, навігація, в ньому є абсолютно все. Пам'ять сидінь також і пасажира. Друзі, машина класна, динамічна, це просто жива емоція. Автомобіль, який до себе привертає увагу просто абсолютно всіх проїжджих і прохожих. До речі, затонований весь по колу, лобове, як ви бачите, заклеєне атермалочкою. Тобто хазяйський класний автомобіль. Власник, видно, що за автомобілем просто класно слідкував і обслуговував його вчасно. Пробігу 46 тисяч кілометрів, друзі. Машинка знаходиться в нас на локації Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. Він доступний в лізинг, доступний в кредит. Є готівковий, безготівковий розрахуночок. Приїжджайте, оглядайте, він пройде будь-яке СТО. До речі, двигун перевіряли, задирів немає. Мотор класний, дуже-дуже, до речі, динамічний. Задній привід – це емоція, як ви знаєте. Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS. Чекаємо на ваші пропозиції, друзі.